Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. І в цьому відео ми поговоримо, чи правда, що магніт для кулера не можна купити, ну, від, типу, що він лише входить в комплект з самим кулером. Типу, що якщо у вас зламався магніт і ви хочете именно на магніт там щось там прилепити, але у вас зламався цей магніт, і що? Ви думаєте, що все, потрібно новий кулер купляти, але насправді ні, це фейк. Насправді новий кулер купляти не треба, але треба, як говориться, дуже обережно відноситися. Наприклад, якщо дивіться, по-перше, я рекомендую, знаєте, чому користуватися магнітом? Тому що магніт, ви отак просто його прилепили і все, і він тримається. А так на кріплення, якщо одне кріплення відпаде, то і кулер відпаде. От, тому, друзі, рекомендую вам лише для кулера використовувати магніт, але хто хоче, може використовувати кріплення. От. Друзі, я вам, кстати, ще хотів сказати, давайте подивимося, скільки ж коштує магніт для кулера. Наприклад, я шукав для кулера Memo SH08. Так, магнітна теплопровідка, пластина, Стафокс для магнітних кулерів, телефона, смартфона, покращення охолодження. Бачите? Ну, дивіться, написали, що купляв для кулера Memo SH08, я думаю, підійшло. Ну, я думаю, що раз підійшло для SH08, то для SH09 теж підійде. От. Коштує по знижці 149 гривень, а без знижки 249. От. Тому, друзі, запам'ятайте, наприклад, якщо у вас кулер, ви купили собі такий кулер, як в мене, Memo SH08, або Memo SH, там точніше є такі, як в мене, Memo SH07, або Memo SH08, і у вас магніт з комплекта поламався або відліпився від чохла. Що робити? Просто заходите в Google, пишете "купити магніт для кулера Memo" і пишете вашу модель. І вам видає дуже багато варіантів і коштує не дуже дорого. Коштує до 300 гривень. От. Тому, друзі, всім бажаю гарного дня, всім до побачення.